Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. А про що сьогодні? Ви знаєте, чесно кажучи, є цікаві новини. Я просто думав, а яким же ж чином назвати заголовок, який зробити, що поставити на афішу. Ну, ніяких інших варіантів, як дурдом на призьбі або новини нашого дурдому, щось мені в голову сьогодні не лізуть. Але виходячи з нормального настрою в наших головах, потрібно все ж таки до деяких речей відноситись не лише критично, але і скептично. Хоча вони є цікаві, і я з вами вирішив поділитися. Тому, поки ви підписуєтесь на канал, в принципі, поїхали. Так, з чого починаємо? Ну, напевно, що починаємо, як я казав, з дурдому, який зараз на сьогоднішній день несеться з усіх усюд, а саме: Зеленський готовий до зустрічі з Путіним, і ми приглашаємо його в Москву, сказав Ушаков. Бо наш Володимир Олександрович теж зробив дуже цікаву заяву. Звичайно, окрім того, що він дуже хоче зустрітися з Путіним, а я собі тако сижу і думаю, що би що? Ну, вже ж були зустрічі, і ми розуміємо, що екзистенційність цієї війни не дозволить Путіну піти на якісь підписання, навпаки, може загнати Зеленського в глухий кут, тому що його досвід, який би він хороший не був, але на даний момент ми можемо сказати, що КДБ завжди виграє в КВК. Так, саме офіцер КДБ завжди виграє в клоуна з кварталу, тільки хоча б тому, що вміє рахувати на декілька кроків вперед, і рівень планування ситуації у нього набагато дальший. А наші фактично займаються, так мовити, реактивною політикою, а саме реагуючи на виклики, які поступають кожного дня, не формуючи порядок денний. Я вже казав неодноразово, що зустріч в Абу-Дабі з представниками Америки, Росії та України без Європи – це вже програшний варіант для нас, тому що ніяких гарантій безпеки ми все одно ні від кого не отримаємо. Чи, можливо, Зеленський думає, що він отримує гарантії безпеки від Путіна? Ну, Путін вже, як мінімум, продавлює декілька тем, на які сьогодні чомусь ніхто не реагує, а саме русский язык, русская церковь, ну і все інше. Тим не менше, Володимир Зеленський сказав ще одну річ, Daily Express пише, він назвав 27-й рік цільовою датою вступу своєї країни до Європейського Союзу. Ну, по-перше, це не твоя країна, бо Україна тобі не належить. Так, ти президент, але ми не твої. Ну, але другий момент, він же знову ж таки зауважує, що це конкретною метою та наріжним каменем є гарантії безпеки на тлі невпинної війни. Чомусь він вирішив, що вступ до ЄС буде йому в цьому допомагати. Чесно кажучи, я не знаю, як коментувати ці речі, просто-напросто скажу, що в цей хайп на таких заголовках я не сильно вірю. Ну, як мінімум, так моя думка приходить, як то кажуть, і формується.
Тим не менше, ми можемо сказати ще одну історію, що чомусь всі зараз вважають в тому дурдомі, що залишилось ключовими невирішені два моменти. Перший – територіальні питання, друге – Запорізька атомка. Тобто, по всім остальним, я так розумію, Володимир Олександрович Зеленський вже гривою своєю кивнув. Зокрема, наприклад, щодо 15-го пункту, а саме неможливості військовим шляхом відвоювати ту територію, яка у нас захоплена, от, щоб ми самі взяли на себе зобов'язання цього не робити. Я от думаю, а коли Росія буде сипатися, ми будемо дружно махати ручками чи плескати в долоні? Ну, як так, як опозиція білоруська, яку сьогодні страстно вітає Зеленський. Ну, коротше кажучи, я сьогодні до цього відношуся як до якогось, знаєте, дежавю. Ну, тому і називаю цю історію дурдом на призьбі. Далі є ще цікава новина, і хотів вам про неї розказати, тому що є нюанс. Нюанс полягає в чому? Ви пам'ятаєте, що Дональд Трамп що зробив? Ну, він же ж міг нічого кращого придумати, окрім того, як в Білому домі повісити фотографію, де він з Путіним. Ви розумієте, ну я би, можливо, би вже не додавав би цю історію тим, що фотографії, де ти, скажімо так, ідеш на поводу у чекіста, у диктатора, у маньяка, а саме в Анкоріджі була зроблена ця фото, і саме в Анкоріджі було прийнято рішення заходити в переговорний процес без припинення вогню, тобто ми базаримо, но убиваємо. Чесно кажучи, я не знаю, як би на це реагувати, але ринок реагує дуже цікаво. Тому, знову ж таки, ще один елемент цього дурдому полягає в тому, що ви зараз на ваших фото бачите, що? Правильно, ви бачите, <laughs> як відреагував долар. Останнє оце от піке, це індекс долара, а взагалі оцей от графік, щоб ви зрозуміли, це графік за останній рік. Це фактично рік перебування Трампа при владі. Це є графік, індекс долара по відношенню до ключових валют світу. Ну, десь так ви бачите, сьогодні, як ніколи, успішними реформи, боротьба проти союзників і, як мінімум, тарифи союзникам і ось ця фотографія. Це все, що треба бачити з того дурдому на призбі, за який ми з вами звертаємо увагу. Ну, а наші новини продовжуються, і я, як мінімум, зараз маю в чергове що зробити? Правильно. Закликати вас підписатися на канал, тицнути впайники, зробити коментар, а що ви думаєте з цього приводу? Бо в нас ще є що обговорити. Так, слідуюче, на що хочу звернути вашу увагу. Ну, як мінімум, на перепалку між одним із небагатьох, як я кажу, тверезих політиків у Польщі. Їх там багато тверезих, ну оцей самий яскравий, це пан Сікорський, який відреагував на те, що росіяни використовують Starlink в шахедах, і ми знаємо атаку на наші міста. Ми бачили вчора жахливі кадри атаки на пасажирський потяг. Тобто це не потяг, на якому їдуть танки, ще раз наголошую. І ми розуміємо, що Росія – це країна-терорист, і ми знаємо, що вони використовують Starlink у своїх шахедах, руйнуючи мирні міста. Сікорський на це зауважив і зробив, скажімо так, ну, серйозну заяву, випад в бік Маска, без образ, але дав зрозуміти, чувак, тобі типа ок, що оце от відбувається. Бо я пригадую, а думаю, пан Сікорський також пам'ятає, а це голова МЗС Польщі, що ви не нагадаю, принагідно. Так от, я пригадую, як Маск відключив Starlink, коли наші безпілотні катери шурували в сторону Криму на початку повномасштабного вторгнення, як ми тільки почали це все робити. І він сказав, що він не хотів ескалації. А зараз як? Ок, все нормально? Ну, тим не менше, Маск назвав Сікорського слинявим імбіцилом. Це треба, все, що треба знати про людей, які впливали на вибори в Сполучених Штатах. Людей, які впливали на політику Сполучених Штатів ранніх етапів роботи нової адміністрації президента Трампа. Це для того, щоб ви знали. Ну, а ми з вами продовжуємо, тому що в нас є теми, які набагато головніші. Чому на сьогоднішній день я вважаю їх набагато головнішими? Бо вони стосуються України, і це є саме в контексті наших, не знаю, Баканових. Давайте так скажемо. Отже, Олексій Гончаренко звернувся з тим, що запросив на ТСК Івана Баканова. Так, того самого Івана Баканова, якого фактично вже вся країна по телевізору бачила, як воно рахує бабки, як воно здавало інтереси України, як воно разом з Науменком зраджували нас з вами. Так от, воно десь ділося. І для нас потрібен дуже цікавий сигнал, тому що зараз Гончаренко опублікував свій запит в Національну поліцію, що каже так і так, надо доставити чувака на ТСК. Ну, як це, типу, було звернення, да? І що сказала Національна поліція? Національна поліція відреагувала миттєво і сказала, що за інформацією, наданою поліцією, ну це йому так відповідав міністр Клименко, процес встановлення фактичного місця перебування Баканова Івана Геннадійовича для вручення йому запрошення на цей час триває. Хочу сказати, що відповідь надійшла, значить, на запит від 23 січня. Отже, фактично до сьогоднішнього дня ми бачимо, що з 23 січня невідомо, де перебуває Ваня, де перебуває Баканов, де перебуває ця нечисть. Так, тому що якщо ми розуміємо, що з 23 січня вони не можуть його знайти, то отже питання порушення кримінальної справи за державну зраду, по інформації, яку отримали з відкритих джерел, з фотками, з відосиками, з заявником, зі свідком і так далі, ніхто цю справу не порушував. А Ваню Баканова шукають. Нагадаю всім, що засідання має відбутися, якщо я не помиляюся, 3 лютого 26 року. Побачимо, що вони напишуть. Ну, а ми ж продовжуємо. У нас є ще новини. І ці новини полягають в наступному. Дуже цікава інформація, бо це є фактично головна тема сьогоднішнього дня. Я хотів би поговорити про ситуацію, ну, назвемо так, з ухилянтами. Так, це дуже цікава історія. Я сьогодні просто-напросто тупо прифігів. Але цієї історії є дуже непоганий хеппі-енд. Тому саме такою новиною хотів би з вами поділитися на даний момент і поїхали. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що на сьогоднішній день в Україні дуже серйозно толерується партія ухилесів. Ухилесів, ухилянтів, як би ми їх не називали. Але мені вискакує ось ця історія. І ось ця історія говорить про те, що телеграм-канал, досить потужний, великий телеграм-канал, розповідає про те, що в ТЦК зараз нараховується майже 46 тисяч працівників. Ну, я так прикинув і трошечки прихренів, це ж 5 повноцінних бойових бригад. От, але ми ж розуміємо, що там багато військових, які пройшли горнило війни і, як то кажуть, і не можуть зараз повноцінно виконувати бойові завдання, тому я до цієї цифри не сильно прив'язуюсь. Але я прив'язуюсь до наступного. Більше про мобілізацію тут. І ось цей мільйонний телеграм-канал дає посилання на інший телеграм-канал. І ви знаєте, що я побачив? Па-бам! Телеграм-канал називається «Ухилянт Інфо». Закритий, мене туди не допустили. Треба було надіслати запит на модератора, щоб мене туди пустили. Ну, коротше, я туди не попав. Суть не в тому, чи я туди не попав, бо мені було б цікаво подивитися, але я знайшов, хто мені підказав, про що там публікації. Уявіть, про що там публікації. І ось саме в цьому ключі я хочу зараз розказати дуже цікаву історію. Це історія життя солдата. Солдата, який пройшов війну, солдата, який пройшов полон і, ну, коротше кажучи, цей допис є публічним, тому ніякого секрету нема. Євген Шибалов написав: від сьогодні на КПВВ Рава-Руська, це було 4 години тому, український кордон перетинав рейсовий автобус на Варшаву. Усі пасажири автобусу мали нормальні ухилянські ксіви. Усі, крім мене. З усіх в армії служив тільки я.
Я вам зараз далі дочитаю. От, поки ви підписуєтесь на канал, донатите на ЗСУ, ну і, звичайно, допомагаєте існувати нам, а я продовжую. Так от, з усіх в армії служив тільки я, і мене єдиного за кордон не випустили. Бо з одного боку, колишні військовополонені не підлягають обов'язковій мобілізації. Ну, є такий закон, бо хлопець пройшов полон і так далі. Вирушаючи у подорож, я наївно сподівався, що хоча б в цьому випадку пряма норма закону працюватиме як слід. А саме, колишні військовополонені не підлягають мобілізації. Зрозуміли. А з іншого, колишні полонені мають право повернутися до війська добровільно. Отож, формально залишаються військовозобов'язаними. Тобто пряма дія закону вказує на те, що він не підлягає мобілізації, але формально він має право. Ну, як будь-хто, будь-який громадянин нашої України. Так от саме тому мене не випустили. Кілька слів, як, власне, в тому автобусі я опинився. Це Євген Шибалов пише. Бо декілька місяців тому в Україні була провідна дослідниця Українського інституту Гарвардського університету доктор Емілі Ченнел Джастіс. Так от, ми перетнулися, коли спільні друзі попросили своїм авто показати Емілі по наших університетах, покатати по наших університетах з лекціями. Я погодився. Ми з пані дослідницею чудово провели час, потеревенчили дорогою про всяке різне, а за деякий час вона написала: в нас буде конференція по Україні в Гарварді. Розумієте, да? Тобто це ж університет, де навчається, ну, еліта. А от, не хочеш приїхати до академічної спільноти, трохи про реалії розповісти, як воно все насправді? От як мені розказував. А я, та окей. Отак от я опинився в тому злощасному автобусі і мав їхати до Гарварду на конференцію по Україні, будучи щиро впевненим, що всі пережиті випробовування відкривають мені кордон. Але хрен там. Ну нічого, наскільки мені відомо, туди ще має їхати Максим Мосес, тому постарайся, Макса, каже, товариш, працювати прийдеться за двох. Ця історія привернула увагу суспільства, і тому я хочу вам зараз на цьому наголосити, бо, знаєте, бо чому? Бо це було опубліковано 4 години тому. Всі, хто свідомі, перепостили, написали свої коментарі. Я так само перепостив, тегнув пані військового омбудсмена. До речі, офіс військового омбудсмена з вчорашнього дня працює в Україні. Бо, ну, призначити призначили, ж треба ще ж запустити офіс. Тому Ольга Решетілова також, бо я її тегнув у Фейсбуці, не знаю, чий дзвінок допоміг, чий репост допоміг, неважливо, але це спрацювало.
І пан Євген <laughs> Шибалов пише: отже, ба-ба-ба-бам, через кордон мене врешті пропустили. Прикордонники на Раві-Руській дуже вибачалися і співчували. Все розумію, кажуть, але своїм одноосібним рішенням ми ж не маємо права пропустити. Зробили те єдине, що могли в межах своїх функцій та повноважень. Відправили запит на Київ до головного офісу Держприкордонслужби. А ви пам'ятаєте, Дейнеко звідти вже поперли за контрабанду. І доволі скоро надійшла очевидна відповідь, бо є пряма дія закону. А пряма дія закону каже, що вони не підпадають під мобілізацію, під обов'язкову мобілізацію. Коротше кажучи, прикордонники посадили мене на наступний автобус і вмовили водія безкоштовно підкинути до аеропорту в Варшаві. Зійшлися з ними на тому, що після повернення таки схожу в свій ТЦК і зроблю ту дурну відстрочку. Хоча, в принципі, це ж не відстрочка. Наскільки я розумію, це, ну, людина не підлягає призову, його треба зняти з військового обліку. Коротше кажучи, ситуація така. Побратим подякував всім, хто допоміг. А саме на цій мажорній ноті я хотів з вами закінчити сьогоднішній стрім, для того, щоб ви змогли підготуватися до наступного ефіру. Бо сьогодні буде ще один ефір. А ми з вами поки що переможемо. Слава Україні!